Всім привіт! Сьогодні наш урок на тему C плюс плюс починається з вивчення класів та об'єктів. Ми будемо розглядати об'єктно-орієнтоване програмування. Визначення класу ви бачите в себе на екрані. Клас записується як клас і якесь його ім'я. Після імені відкривається фігурна дужка, у якій описуються доступні елементи через public, public, двокрапка і опис доступних елементів, і опис прихованих елементів через private або private. Далі, після закриття фігурної дужки, яка означає закриття цілого класу, обов'язково повинна бути крапка з комою. Усі елементи класу за замовчуванням приховані, тому директива private не обов'язкова. Тобто private не завжди можна упустити. Завжди можна не написати. Структура в C плюс плюс теж є своєрідним класом. Struct і якесь ім'я. Після імені знову відкриваємо фігурну дужку і так само private або public. Після цього закривається фігурна дужка і обов'язково стоїть крапка з комою. Єдина відмінність структур від класів – елементи структури за замовчуванням доступні. При визначенні класу можна вказувати кількість секцій private та public, порядок його розташування не грає ролі. Елементи класу. Елементи класу поділяються на поля та методи. Поля – це дані, які інкапсулює клас, тобто змінні, які цьому класу належать. Методи – це дії, які можна виконувати над класом і його полями, функції, які належать класу. Директиви доступу до елементів класу. Елементи, описані після директиви private, доступні лише всередині класу, в тому числі і в усіх методах класу. Цей вид доступу діє в класі за замовчуванням. Інтерфейс класу описують після директиви public. Елементи, описані після цієї директиви, доступні всюди по всій програмі, і всередині, і поза класом. Поля класу. Поля – це такі дані, які інкапсулює клас. Змінні, які належать цьому. Поля класу можуть мати будь-який тип, крім типу цього класу. Проте можуть бути показчиками чи посиланнями на цей клас, як і поля структур. Можуть бути описані з модифікатором const, при цьому вони ініціалізуються тільки один раз за допомогою конструктора і не можуть змінюватися. Про конструктори буде в розділі конструктори. Можуть бути описані з модифікатором static, про це буде в розділі статичні елементи, але не як auto, extern чи register.
При визначенні полів їх ініціалізації не допускають. От бачите приклад на екрані. Клас студент. Private. String name. Int course. Що це означає? Що ми описуємо клас студент. Студент типу клас. Клас студент. І приватним об'єктом у нас є ім'я цього студента, написане через строкову форму, рядкову форму string. Для цього потрібно е, на початку програми звернутися до директиви препроцесора і ввести sharp, тобто решітку, include і у ем, більше-менше, тобто у трикутних дужках записати string. Include string. Потрібно підключити рядкові змінні. Після чого ви бачите оголошено int course, тобто курс цілого типу. Курс integer. Integer – це цілий тип. Це означає, що курсом може бути будь-яке число, будь-яке ціле число. Далі оголошуються публічні, тобто ті, які доступні будь-де, змінні, такі як string getName, const return name, int getCourse, const return course, void setName, string value, void setCourse, int value. Що це таке? Публічні. Тут є метод getName, який допомагає вивести ім'я. Const означає константно повернути ім'я. Int getCourse повертає курс. І порожні функції void setName string value, void setCourse int value. Всюди, звичайно, як після кожного речення, ставиться крапка з комою. От. Void student. І тоді уточнення через дві двокрапки. SetName string value. Тобто отримання доступу до setName за допомогою двох двокрапок. Name присвоюється value. Імені присвоюється якесь значення. Крапка з комою, все це, звичайно, в фігурних дужках. Знову void student з доступом до setCourse, щоб встановити курс. Int value, якесь значення для цього курсу. If value більше нуля і value менше семи, тобто курс від нуля до семи, то курс присвоюється оце значення. В іншому випадку курс присвоюється нуль, бо більше сьомого курсу або менше нульового не існує.
C-error, тобто вивести console error, це є wrong course value. І endl, кінець рядка. Цьому закривається код і закінчується програма. У наступному уроці будемо говорити про оголошення класу. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте пальці догори, лайкайте і дивіться наступні відео.